Вітаю, друзі! Робити замовлення на сайті компанії Farmasi в своєму особистому кабінеті – це дуже зручно, вигідно і так приємно, бо все зі знижками, дуже багато подарунків іде. І зараз я в особистому кабінеті свого новачка Інни Горобець, яка а, робить замовлення вже другий місяць поспіль, і я попросилася до неї в кабінет, бо я не новачок і в мене вже немає багато подарунків, які є в її кабінеті. Тому покажу, якщо вам цікаво отримати, отримувати вигідні пропозиції, якісну продукцію Фармасі, звертайтесь, ми допоможемо вам оформити кабінет і бути вам дуже надійною підтримкою в усіх питаннях по компанії Фармасі. І так, що ж тут є? Є все і зручно додається, все тут в розділах ви можете бачити, все, що є на сайті, в особистому кабінеті. Мій новачок вже щось тут накидала в кошик, я зараз подивлюся і далі вже вона сама продовжить. І так, ми зараз на телефоні сидимо разом і спілкуємося. І так, вона додала вже деякі позиції, які їй потрібні, що потрібно і для дому, і для краси тут туш, і для ротової порожнини, набір календула, кава корисна з цикорієм колагеном. Я порекомендувала саме їй цю каву, бо сама її п'ю з задоволенням, яка ж вона смачна і корисна. Ось тут є шампунь трав'яний для всієї родини за ось таку гарну ціну і водичка парфумована вільна. Далі, зараз дещо вам покажу ще. При покупці водички парфумованої можна замовити другу зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ось я вам це покажу, я потім все видалю, звичайно, і наш новачок сама там може далі продовжить. Далі, що ще можна? При покупці ось цього шампуню можна вибрати ще один, або гель, або шампунь, вже зі знижкою, дивіться, можна вибрати будь-що, вже дивіться, по якій класній ціні. Також зубну пасту можна додати, і це також буде вже зі знижками. Що тут ще є? Дивіться, є стартові набори. Так як з, з моменту реєстрації, реєстрації ми вибираємо протягом тридцяти днів стартові набори або універсальний, або мейкап, або обидва. Тобто можна забрати обидва стартові набори всього по п'ятсот сорок дев'ять гривень. Вони йдуть зі знижками п'ятдесят п'ять відсотків, це тільки для новачків. Обов'язково треба їх додавати для того, щоб познайомитися з продукцією, спробувати. І далі вже в мене є дуже багато секретиків, що робити, звертайтесь, розкажу.
Так, тепер, так як замовлення більше сорока балів, то відкривається програма «Красивий старт». В неї вже другий місяць, у нас всього три місяці. В перший місяць це у нас один список, другий місяць це вже набори, третій місяць це найдорожчі товари, але вони всі завжди йдуть по п'ятдесят гривень для наших новачків. Наш новачок Інна вибирає ось саме ось цей набір, рідкий засіб для миття посуду і засіб для видалення іржі, але тут є все, що душа забажає. Дивіться, тут є і крем суфле, і скраб пінний, тут є і стартовий набір, ой, красивий старт гель і крем для обличчя календула, і аква, очищувальний крем навколо очей, і очищувальний засіб, і крем навколо очей. І тут ще є, що тут ще є? Гель для прочистки труб та і ще й універсальний засіб. Тобто тут дуже великий список, і люди можуть самі вибирати, що потрібно. Тобто можна забрати, але мій новачок уже сама буде вибирати, що вона захоче. І це ще не все. Дивіться, за кожні сорок балів вибирай будь-який товар зі знижкою вісімдесят відсотків. Дивіться, який тут список. Краса. Це на сорок балів. Якщо замовлення на вісімдесят балів, можна два забрати з цього списку або один уже буде з другого списку. Якщо ваше замовлення на сто двадцять балів, ви можете забирати або один товар за сто двадцять балів, або за сорок і за вісімдесят, або три за сорок. Тобто компанія йде на зустріч і дарує дуже багато подарунків. Ви думаєте, це все? Ні, друзі, це ще не все. Дивіться, ще є така програма лояльності в компанії Farmasi. Ось тут є мої подарункові карти. Якщо люди робили замовлення в минулому місяці, то в цьому місяці, повертаючись на сайт за покупками, можна, ось тут дивіться, подивитися в подарункових картах, чи є якісь гроші. Тут ще є сто гривень. Ну, ну приємно ж. Приємно ще отримати сто гривень. Тому можна тут натиснути «Застосувати», і сума вже буде не тисяча сімсот вісім, а тисяча шістсот вісім, на сто гривень дешевше. І при замовленні від тисячі ста замовлення вже безкоштовно прийде до вас, до вашої нової пошти. Ви можете оплатити там, на, на пошті, ви можете оплатити зразу тут же в своєму особистому кабінеті. Це ще не все. Дивіться, ще є ось така можливість, як забрати сашети, шампунь і маска часником, з часником і капіксилом. Зверніть увагу, що це лікувальний шампунь Доктор Туна оригінал. Це унікальна розробка Фармасі, коли волосечко не випадає, воно гарно росте. І на, на сашеті, на оцьому, на пластинці чотири пробника сашета, тут дві маски, два шампуня, і це коштує всього шість гривень. І за, за замовлення сорок, таке сорок балів можна забрати чотири, дивіться, таких пробника. Уявляєте, яка це краса? Буде замовлення у вас на п'ятдесят балів, ви можете забрати за Тут за, за по шість гривень п'ять штук і так далі. І ще хочу звернути вашу увагу, якщо ваше замовлення від п'ятдесяти балів, ви ще й приймаєте участь в розіграші в нашій команді. Кожного місяця такий розіграш. Краса? Супер краса! Зверніть на це увагу. І якщо ви новачок, обов'язково скористайтесь цією можливістю отримати стартові набори і красивий старт. Якщо ви вже не новачок, обов'язково дивіться, що у вас є ось тут в розділі «Комплімент за замовлення», на кожні сорок балів обирайте будь-який товар. І якщо у вас бажання є ще й заробляти, ви можете заробляти, пропонуючи, рекомендуючи продукцію компанії Farmasi. А як це робити, запитайте у нас, запитайте у наставника, ми вам підкажемо. У нас дуже багато крутих інструментів, як це робити. А якщо ви хочете ще більше заробляти і будувати свою команду, структуру, запрошуючи людей ось так відкривати свої кабінети, то ви можете це робити з, ну, легко, з задоволенням, тому що люди йдуть в компанію Farmasi, з, ну, кожного дня реєструється дуже велика кількість людей, тому що компанія Farmasi – це та компанія, яка створена для людей. Компанія способу життя, вона може закрити будь-які потреби будь-якої родини в таких засобах, які, за якими люди і так ходять в магазини. А тут можна замовляти зі знижками, отримуючи подарунки, і ось так зручно. Набрали замовлення, пішли собі на нову пошту, отримали його, там можна й оплатити зразу, перевірили, подивилися, принесли додому і користуйтесь на здоров'я. А потім ще і можна на цьому заробляти. Але це вже, про це вже поговоримо в наступному відео, як же заробляти.